Мене крипер тут підірвав.
Ох, огурчик. Ой! Ой!
Що таке? Я!
Лишенько, я зараз тебе дожену. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео Майнкрафту виживанню. Це вже п'ята частина.
Мгм.
Просто капець. Ми в минулій частині вже нарешті знайшли село і ви
В цій частині ми будемо будувати мій ой, дім.
будинок. Тому ви підписуйтесь, ставте лайки, готуйте чайок, беріть печеньки. І буде цікавенько.
Я буду починати робити дім.
І буде цікавенько. А я зараз піду добувати хантеру дерево. Тепаюсь на РТП.
Та як ти перший.
А ой! А де дерево взяти?
Ну, чуєте?
Щось дерева нема. А де дерево взяти? Я біжу по дереву. Ну, якесь те дерево знайшов. Ой, але тут вулик є, ну я думаю, нічого.
То тобі не справжнє життя.
Угу. І трошки помовчимо, і ви, підписники, послухаєте музичну паузу. Значить, друзі, я вже добув один стак рівно дубу, тому біжимо до Хантера і будемо вже спати. Тому що вже пізня нічка. Ой! Я так впав. О, я тут одне дерево по дорозі заберу, я думаю, нічого страшного.
Пічка.
Хантер, я вже тут.
Прикольно.
До речі, я здобув рівно 70 дубу.
До речі, так.
Ого, він великий буде.
Що нормально, він з двох кісток стояв.
Ну да. Значить, зараз будемо ночувати.
Ну, такий каркас вже є.
Угу. А скільки поверхів?
Не знаю. Я думаю, два. Що? Ой! Ай, то ні, давай, давай. Бо я думала, що щось таке.
Так. Що, продовжуємо.
Значить,
Та ти духовку не тапати.
а я йду добувати дерево. Я буду розбирати селянинам хати. Каналі Хантера. Сьогодні ми йдемо в шахту по діаманти.
А, але почекай.
Тому що нам потрібні діаманти для діамантового кайла.
Так. Так, скільки в тебе є баранини?
13.
13.
Ох.
Тепер кіт.
21.
Дай мені дві. 16. Що ти?
Тримай.
Що ти тут?
Дві дав.
В тебе кіко.
19.
У мене 8.
Нормально. Зараз йдемо ми в шахту. Щоб.
На тобі тепер на спорт. Де ти його на тепер на спорт 20.
О, значить, йдемо в шахту. Ох, дві пічки.
Вже йдем?
В шахту.
Що, вже йдем?
Та-та, а що ще робити?
Добре, йдем. Потім м'ясо доварить.
Бо ми там ще знайшли одну крепость.
Секунду, секунду, може я м'ясо і чи.
Ми там знайшли якусь таку фортецю. Там нереально, там тебе забивають зразу, якась така нова.
Так, близько.
Там, де змії.
Реально, ми все втратили.
Та, ми її залізку профукали.
Ти смолоскипи маєш?
Угу, 56. Якщо поділити на 2, то вийде наша пасхалка.
Добре. Так. О, вугілля відразу потрібно.
Ти так. О, потрібно, потрібно. Спускаємося потім в самий низ. Ми блоків не взяли, щоб вилізти.
Ох, йой, тут того вугілля тут багато.
Ну, все, добув?
Так.
Ага. <clears throat> Йдемо ось сюди. Знову вугілля.
Де?
Ось там наверху.
Що ти скажеш? Давай.
Нашу. Та в нас і так його багато.
Ні, вже нема вообще-то. Вообще-то нема.
Ага. О, ще.
Ще на годинці.
Та йди воду перекрий, поки добуду.
О, залізо, залізо.
О, чиналося.
О, одне, одне, не одне.
<clears throat> Я трошки щось захрип.
Не одне. Чотири маю, чотири маю. Все, чотири.
Ох. А, 4 теж.
Це теж файно, теж файно.
Та, ти там зачекаєш на мене, я тут просто добуваю.
Я йду воду піду, бо ще вугілля.
Окей, перекрию там воду.
Окей. О, я знайшов воду. Все.
Перекрив. Я поки тут вугілля.
Нагадуємо, що нашим спонсором є Ваня Лісотех.
Так.
О, бачу, стікає та вода. Ой, повно, повно. Нагадуємо, що якщо в нас вже появиться фул незеритової броні і інструментів, ми можемо закінчувати наш проєкт. Але ще можна би було вбити дракона, щоб було взагалі файно.
Так. Ідемо назад.
Та воду є прохід.
Де?
Воду чи вугілля є.
А, є прохід.
Та навіть якщо би і так, то були б.
А, вже нема.
Та риємося вниз.
Та йдемо там вугілля файно, глибину.
Окей, ідемо. О, нормально. Стабільно 60 FPS. Хоч вже не лагає, так як в перших серіях. Раджу дуже вам їх подивитись. Якщо ви не дивились.
Того вугілля хватає на дві броні.
Ой, серйозно.
О, я бачу залізо.
Да. А ми стільки бігали, не зібрали?
Ну, я бачу. О, тут ще.
О, тут.
О, іди ти зверху добувай, я тут буду.
А я не можу.
А як ти там дістає?
Та в мене блоків нема, ну от дістав, а там ще наверху є. Бо блоків собі трошки добуду. Або.
У мене вже майже на броньку хватає. Рахую.
Ага.
Йдемо далі.
Тут такий парящий блок.
О, лазурит.
О, теж пригодиться, коли незерку будемо чарувати.
Так. Так, золото.
Ох, я чуть не звалився.
Зараз, чекай, дай я похаваю.
Все, ми вже до глибосланцевого дійшли.
Так, редстоун трохи добуде.
Давай. Ю!
Ти діаманти, діамант! Пару блоків треба.
Я тут залізо пропустив. Лишенько, ми вже діаманти знайшли. Так швидко. Але того недостатньо.
Не один! Там не один, там не один, там не один. Все, не знайшов.
О! Вже одне. Надіюсь, що на одне кайло хватить.
Хватить, та вже є.
Ой, але тут зомбар.
Все добив. Там два чи скільки?
Їх два блоки я бачу.
Ага, ти ще не ламаєш?
Ой, чекай. Все, вже один ламаю.
Я йду трошки далі досліджувати.
О, все, три є, три є.
Все, кайло в нас вже є.
Три є.
Рахуйте, так швиденько.
А в нас ще вдома є один.
А, то ти вже ходив туди вниз?
Ну, то так вже я вже.
А, то давай Я туди вниз пігнав, там, де ти ходив, там, де та лава.
Де ти є? Де ти є? Де ти?
Там, де такий різкий спуск крутий.
Ні. Ой, там не два.
Доганяєш мене?
Чекай, я тебе не бачу.
Може, ти не туди пігнав?
Я діаманти бачу!
Знов!
Так!
А ти побіг направо чи наліво?
Три штуки, три штуки бачу.
Все, в нас же є кайло, так швиденько тупо. А, ти на ту сторону пішов, я на іншу просто ходив.
Я бачу.
Огурчик підпалився.
О, чекай.
<laughs> Чекайте, мені нажеритись треба. О, все, згорів. Ось там ендермен.
Чекай. О!
Ау!
У мене крипер.
Ох. Огурчик. Ой! Ой!
Таке. Я!
Лишенько, я зараз тебе дожену. Капець.
Ну, це тупо.
Поки я здихаю, Хантер работає.
Знов три штучки. Бачиш в мене діамантики?
Чисто поки... Кіко.
Де?
Ой, ой, павука, я low HP!
Бачу.
Тільки що?
Нік бачу.
Тільки що?
А, я знайшов, стій, стій, стій на місці.
Ага, от і я.
На тобі два кайла. На, раз, два і три.
А їжа нема?
Що?
Їжа нема?
Ну, ні, але я тоді дам тобі своє.
О, дякую.
Та ти мій геній взяти вдома.
А, точно.
Чекай, ось сюди треба. Ні, не сюди, не сюди. Бляха, де я тут? Сюди, сюди. Так, може, тут будуть діаманти?
Може.
Ні, нема.
Тупік.
Чекай, я не пам'ятаю, де я там спускався, і там був дуже великий той блок.
Ні, тут я тебе зустрічав. А, во, я поняв. Во, все, ходи. Сюди. Ходи. Великий там є.
О! Ти тут вже лазив?
Я тут, та, але я тут тільки один діамант.
Ага. Капець, коли мене не було. Чекай, залізо, залізо.
Де?
Во.
А, я йду.
Бляха, шкода, що в мене залізне кайло не збереглося. Але ми вже і так окупилися тою шахтою. От ви вже прям тільки що окупився. Де ти там? Тут діаманти!
Де?
Тут там. Де ти пігнав?
А, бачу. Хіба воно так я забув.
Серйозно.
Тут діаманти.
Знов!
Так.
І кілько їх вже в тебе?
У мене вже, ну, зараз 13 є.
Я чисто ганяю, як твій помощник.
О, чекай. Тут два діамантика.
О!
О, о!
Ох!
Ось ще на здесь.
Серйозно.
У тебе один, значить у нас 18.
Угу.
У тебе є один, так?
Мене один да. Давай дам.
Давай, бо ти зараз здохнеш.
<laughs>
Є, все, 18 вже.
Ну, майже. Ну, коротше, нам вже на кайла загалом хватає.
Так.
Так, ми ще там не досліджували. Та тут ти діаманти пропустив.
Знов!
Во, там во-во.
Єма! О, тут не один.
Та там щось три чи два.
Два є. Все, пішли.
А, шкода.
Це дуже важко, мені так ключ ховатись.
Та. А де ти пігнав?
Я тут, я тут. Підемо по воді наверх піднімемося.
Ай да. А, вже все?
Ні, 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 там ще десь вище слой є.
А, ой, я трошки впав. Я подихати хотів і трошки впав.
Я нічого не бачу. Так тільки не впади.
Угу.
Так, яка то висота є? Та де ти вище пігнав? Там нижче, нижче.
А.
Та боже, господи.
<laughs>
Та...
Я десь тут застряг.
У мене зараз монстр Опа!
Де ти є?
Бляха, муха.
Я вище, ніж ти?
Я не знаю. Так вот тут. Куди я залізо знайшов?
Ходе. Там ще є права сторона. Щось нам так фортить на ті діаманти. У, ми тут ще не були. Ми тут ще точно не були. Тут ми ще можемо полазити щось не. Але ми без броні. А тут скелет.
Ой, та ну, там шахта.
Та я про те я тобі і говорив.
Там заброшена, чекай. Дай я собі скрафчу. Вже нема.
Ой, там за нами зомбі гониться. Давай.
Де ти є? Тоді, друзі, всім бувайте. У нас така відосна серія.
Да. Та
20 діамантів, 20.
20 за одну серію. Значить, бувайте. В наступній серії, думаю, буде ще цікавіше. Тому бувайте. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.